Доброго ранку, шановні батьки та любі діти. Давайте знайомитись. Я Тетяна Федорівна. Працюю на вашій групі вчителем-дефектологом, тифлопедагогом. Ми з вами будемо багато гратися, вчитися, розмовляти та робити дуже корисні справи, які знадобляться вам в подальшому житті. Зараз я пропоную вам дуже цікаву вправу, яка допоможе нам розбудити наші пальчики для роботи. Вони ще сплять, ще ранок, а ми їх розбудимо, і тоді цілий день ваші рученята зможуть переробити дуже багато цікавих справ. Допомагати мені в цьому буде ось така помічниця, ось така щіточка. Її звуть Лоскотуня. Бачите, яка вона весела, гарна, красива. Тож почнемо.
Доброго ранку! Я Лоскотуня. Ай, як я люблю з дітками бавитися. Подивіться, як я можу лоскотати долоньки та пальчики. Від долоньки на кожен-кожен пальчик і до кінчика пальчика, і мізинчик, і безіменний, і середній, і вказівний, та великий теж. Всі пальчики полоскотала. А тепер я їх поколю. Кінчики пальчиків ось так. Коль-коль-коль, коль-коль-коль, коль-коль-коль. Одну ручку вже ми полоскотали, а тепер іншу ручку. І теж від долоньки до пальчиків, до самих-самих кінчиків пальчиків. Ось так долонька лежить прямо, пальчики дивляться вперед. А я їх лоскочу, ой, як їм весело, і мені весело. І поколю. Коль-коль-коль пальчики, коль-коль-коль, просинайтеся, просинайтеся, працювати пора. Ой, як я втомилася, треба й відпочити. Так, я зараз мощуся. Ось так, як я гарно попрацювала. Ось яка я гарна і красива, з усіх боків гарна, а працьовита яка.
Діти, а вам сподобалося працювати з Лоскотунею? Якщо так, то подружіться з нею. Вона дуже цікава і вміє багато-багато вправ робити. Ми ще з вами з ними будемо працювати.